Ласкаво просимо на свято 1 вересня, дня, коли ми знову зустрічаємося разом у ліцеї «Імідж». Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни. І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє, що вони були, є і будуть українцями.
Ще нам, браття українці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Адже цей день є особливим для кожного з нас, тому що він символізує про нові початки, нові можливості, нові досягнення.
Вашим наставником буде Фадєєва Ірина Михайлівна, яка навчить вас бачити світ у чудових, надзвичайних кольорах людських почуттів. Ви помандруєте надзвичайними стежками країни дитячих мрій. Разом ви помандруєте надзвичайними стежками Україну знань.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, батьківська земля. Ласкаво просимо.